Ось такий гарний пам'ятник Гоголю на вході Мирго-, до Миргородської калюжі. Ось така краса. І ось такий тут парк, такі лавочки. І це самий центр міста Миргород. І Миргородська калюжа. Дуже гарно. Ми на Миргород-курорті. Я вам покажу, що зараз на ньому відбувається. Минулого разу я була у серпні, то людей було мало. А зараз подивимось, мабуть, люди, м, ста-, людей стало більше, бо, е, щось тут так все дуже жваво, співа музика на вході. Дуже красиво, вже нач-, починається золота осінь. Я хочу вам показати, що в Миргороді все дуже зручно. Ось така вулиця, на якій розташовані зупинки, на яких ви можете добратися до вокзалу. І тут також багато магазинів, е, багато і продуктових, і різних, і каву можна попити, і ресторанів. Тож дуже все гарно, дуже все зручно. Ну, а ми мандруємо далі до курорту. Санаторій Хорол, і такі тут гарні інсталяції зроблені з квітів, е, парк, лавочки. Ось приглашають на лікування та покращення здоров'я. Ну, лавочок тут багато, все дуже гарно. Буде де посидіти, відпочити. Дитячий майданчик. Дуже все красиво. Ось така краса, така площа і такий парк досить великий. Ну, а ми йдемо далі на територію Миргород-курорту. Там буде красива річка Хорол, через неї мостик, все вам покажу. Саме красиве місто на Миргород-курорті – це, звичайно, ось така набережна. Пляж, пляж платний. Для відпочиваючих на курорті він безкоштовний, а для тих, хто хоче так поплавати, двадцять чотири гривні вход. Але коли повітряна тривога, то не працює. І ось така краса. Дуже тут гарно, дуже красиво. Плавають качечки і ось така краса. Дуже гарно. Квіти квітнуть, все дуже охайно.
Навіть рибалки тут рибачать і ловлять рибу. Таке гарне місце для відпочинку я знайшла біля мостику. Сюди можна по сходинкам спуститись, клумбочки і ось такі лавочки, посидіти, відпочити прямо на березі річки Хорол. Дуже красиво, дуже гарно. Ось така осіння краса і пустий пляж курорту Миргород. Хоча б ще можна засмагати, погода дозволяє, але, мабуть, вже для відпочиваючих прохолодно. І ось така краса. Тут дуже красиво, дуже цікаво, дуже сподобалось нам відпочивати, посидіти на тих лавочках біля річки. Тож майте на увазі, якщо тут будете відпочивати. І ось так все дуже гарно, дуже красиво. Звичайно, цей міст – це родзинка курорту. Ось така краса. Тут можна зробити багато гарних фото, гарних відео. Тож також майте це на увазі. Дуже гарно все виходить. Гарне місце для фотосесії. Висаджено багато осінніх квітів біля річки. Це дуже гарно виглядає. А взагалі-то, друзі, якщо порівнювати курорти Трускавець та Миргород, то я можу сказати, що Миргород курорт див, дивиться, виглядає, верніше, виглядає набагато краще, ніж Трускавець. Тут і набережна, тут і квіти, тут цілий такий осередок, де можна прогулюватись, і рядом розташовані всі магазини, ресторани. Тож приїжджайте сюди відпочивати. А ось і е, така пам'ятка алея міжнародного визнання. Е, це було створено в сімнадцятому році, дві тисячі сімнадцятому році відмічали сторіччя курорту Миргород. Дуже гарно тут. Ось який гарний парк по дорозі від набережної до санаторіїв Миргород та Полтава. Спортивні майданчики, безліч, дуже багато лавочок, гарні дорожки. О, білочка, білочка, білочка. Як я люблю, коли я бачу білочок.
Ось так люди тут відпочивають, насолоджуються. І що я йому можу сказати, що тут неймовірне соснове повітря, як в лісі.
Перед школой как поехал с бабушкой.
Дуже гарно. Така природа, такі ліси. Друзі, ми підійшли до курортної поліклініки Миргород курорту. Дуже гарно вона виглядає, дуже сучасно, дуже красиво. Ось тут такі інсталяції дуже гарні, кактуси і також лавочки. Це все посеред ось такого шикарного парку. Також є тут кардіологічні маршрути. Ось починається кардіологічний маршрут сто метрів. Там далі ми бачили, я бачила кардіологічний маршрут двісті метрів. Тож є де поправляти здоров'я та покращувати свою фігуру. Ось така краса в санаторії Полтава. Ось такі корпуси. Дуже-дуже гарно. Дуже красива територія. Ось територія санаторію Полтави. Так, гарно все. Повітря дуже чудове. Це ми зараз підходимо до санаторію Миргород. Тож, також дуже гарний та якісний санаторій та красивий. Це дуже гарно. І родзинка цих санаторіїв, що тут є відкритий басейн. Зараз він е, зачинений, тому що, мабуть, вже прохолодно, але я вважаю, що люди б тут засмагали та відпочивали, можливо б хто попірнав би водичку. Дуже гарна територія біля басейну, дуже красиво. Ось така краса в санаторії Миргород. Вікна виходять на цей гарний басейн. Ось така краса. Тут є сонячні, сонячний годинник, квіти. Ну, гарно.
Не знаю, чому не працює басейн, адже погода дозволяє ще купатися, а тим паче засмагати. На вулиці близько тридцяти градусів. Ну, на сонці, мабуть, і більше, а в теньку двадцять п'ять двадцять сім точно є. Дуже гарний басейн для відпочиваючих санаторіїв, які знаходяться на території Миргород-курортів. Цей басейн безкоштовний. А для тих, хто хоче прийти, то він платний. Дуже красиво. Ось таке висить оголошення з телефонами. Е, треба дзвонити, і людина прийде через три-п'ять хвилин е, після вашого дзвінку. Вартість басейну для дорослих чотириста гривень. З десяти до вісімнадцяти, якщо ви до, з десяти до тринадцяти, то двісті п'ятдесят гривень. У вихідні басейн коштує дороже шістсот гривень з десяти до вісімнадцяти, а одну годину ви можете повнирнати за сто вісімдесят гривень. Гарний басейн, ну, ось так. Ось такі тут кав'ярні, магазинчики. І ми вийшли до водолікарні Миргород-курорту. На Миргород-курорті ви точно не зголоднієте. Тут безліч магазинчиків, безліч кави, якісь круасанчики, а ось такі гарні квіти. А якщо ви вийдете за територію Миргород-курорту, то там взагалі безліч продуктових магазинів, і Маркетопт, і Сільпо, і А Т Б. Тож буде де попоїсти, купити смаколики, якщо ви тут зголодніли. Ось така гарна алея, дуже красивий парк. Ось така краса. Ну а ми йдемо до водолікарні. Вона працює кожного дня з дев'яти до шістнадцяти. Я вам щас її покажу, але під час повітряної тривоги пишуть, що процедури не відпускаються. Ось така красива алея тут розташована, зробили дуже гарно, дуже красиво.
Водолікарню я вам не показала, бо у неділю вона не працює. Також на території Миргород-курорту працює лише два санаторії. Це санаторій Полтава та санаторій Березовий Гай. Ось такі справи. І ось такі скульптури. Ну, відпочити є де. Така, друзі, гарна алея на Миргород-курорті. Ось такі гарні козаки на воротах в цю алею. Дуже красиво. І ми прямуємо у саме серце Миргород-курорту, до його бювету, до е, всіх розважальних заходів. Там пруд е, з лебедями та качками. Також тут міський палац дозвілля, куди приїжджають місцеві та українські зірки виступати. А також люди продають свої товари народного побуту. Тут багато кардіологічних маршрутів. Я вам вже показувала кардіологічний маршрут двісті метрів, сто метрів, а це чотириста метрів. Все розписано, все показано. Дуже-дуже гарно. Ось такі красиві дощечки, сувенир, а?
Лопатки по п'ятнадцять. Лопатки по п'ятнадцять гривень розмальовані з Миргорода.
Лопаточки. По п'ятнадцять гривень?
Да, це ми зацікавлюємо людей, хоч лопатки беруть, а так нічого.
Ага. Ось такі гарні, гарні сувенирчики, підкови, все дуже красиво,
Та це ось непогано, годинники непогані. Підковки по тридцять сипали.
дуже гарно.
Це вручну розмальовано.
Які тут гарні чорні лебеді. Дуже красиві лебеді. Ось такі для них домики, такий пруд і ось бювет. Це саме центр Миргорода. Дуже красиві. Ось вивіска. Я люблю Миргород курорт, щоб ви не сумнівалися, що ми саме на Миргород курорті. І ось так все гарно. Дуже красиво, дуже. Ось така романтична краса. Дуже-дуже красиво. Мостик і лебеді. Що може бути гарніше та романтичніше? Продають недільні тури, екскурсії. Тут бювет зроблений дуже гарно, дуже дорого. Все в мраморі, все електронне, водичка різних температур. Ось такі барашки опішнянські. Дуже красиво, дуже. Ось така краса.
На території Миргород-курорту є різні сувенірні лавочки. Ось одна з них дуже, дуже гарно виглядає е, зовні і дуже гарна всередині. Ось такий Іван Іван Никифорович і Іван Іванович зустрічають нас. Ось така гарна набережна. І все в квітах, уже в зимових. Ось така краса. Тут дуже красиво, дуже красива набережна. Місцеві люди тут відпочивають, полюбляти, тут, полюбляють тут прогулюватись, бо це дійсно варто. На жаль, мало туристів. Ну нічого, все зміниться, я думаю, ближайшим часу на краще. Ось така краса. І ось такий пляж. Свято-Успенський собор міста Миргород – це справжня прикраса міста. тисяча вісімсот шістдесят шостого року він був побудований. Дуже старовинний, дуже гарний. Ось тут санаторій Хорол, який зараз не працює. І ми йдемо до Миргородської калюжі. І Миргородська калюжа виходить прямо до центру, до всіх супермаркетів. Тож все тут поруч розташовано. Ось така краса. Величезні санаторії колись працювали на Миргород-курорті. Дуже багато номерів, багато людей. А зараз працює лише санаторій Полтава та санаторій Березовий Гай. Ось і сама Миргородська калюжа. Калюжею, звісно, її не назовеш. Це повноцінне озеро з птахами, дві пари лебедів. Дуже тут красиво, качечки. Ось такий пан Пацюк. Дуже гарний. Це дуже красива скульптура. Треба потерти вареничок і загадати бажання, я загадала. Ось така краса. І качечки з лебедями дуже-дуже красива. Дивіться, яка краса. Тут всі фотографуються з персонажами Гоголя. Ось всім відома миргородська свиня.
Ось така файна хрюшка. Так вона мені подобається, а хрюшку треба потерти за вушка і забажати, побажати щось собі гарного. Я загадала бажання. Йдемо далі. Тут дуже красиво. Можна годинами спостерігати за лебедями, за птахами. Солоха. Дуже красивий, гарний пам'ятник. Дуже це все красиво виглядає на фоні церкви. Дуже гарно. І на вході до Миргородської калюжі нас зустрічають всім відомі персонажі Гоголя Іван Іванович і Іван Никифорович. Ось така, друзі, краса. Дуже гарно. Миргород дуже багатий на пам'ятники, що присвячені оповіданням Гоголя. Дуже пам'ятники красиві, це Вакула і Наталка. Ось бачите, такі гарні черевички, їх треба потерти на вдачу. І також блищить носик, його теж треба потерти та загадати бажання, що я й зробила. Ну, дуже тут красиво. І це все центр міста. І поруч багато лавочок, де є посидіти. Поруч також розташований парк. Ну, ось так дуже гарно. Напроти Миргород-курорту розташований торгівельний центр «Мир». Тут також розташований парк, фонтани. Є гарне місце для фотосесії у вигляді дзеркала, тож є де пофотографуватись, де погуляти. Тож я вам бажаю гарних відпочинків у місті Миргороді, ну і до нових зустрічей на моєму каналі. Дякую, до побачення.